Майже від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну учні та вчителі Житомирського ліцею номер 24 виготовляють окопні свічки. Цього навчального року ліцей вже передав близько 5000 свічок, які виготовляють за потреби та проханням військовослужбовців.
Ідея виготовлення окопних свічок виникла у наших дітей ще з першого дня війни. Була така учениця, вона нині випускниця, на той час президент ліцею Тетяна Олексієнко, яка почала виготовляти окопні свічки вдома. Але, ви розумієте, вдома було незручно, вона прийшла до мене, сказала, що треба збільшувати обсяги, треба допомога. І я підтримала їх, і ми вирішили ось тут в майстерню надати для того, щоб скручувати картон, тут збирати коробки, а вже в одному з приміщень теплиці робити заливку окопних свічок.
Дістати матеріали для виготовлення свічок допомагають як житомиряни, так і міжнародні партнери.
Нам приносять і зараз банки, нам приносять картон, різні підприємства, волонтери і також завозять нам парафін. Якщо парафіну нам ніхто не провозить, то діти оголошують через Монобанк збір коштів на парафін. Або ось ми перед Новим роком провели ярмарку, де діти зібрали гроші і частину на парафін пустили. Ми маємо також партнерів Нідерландів, Wartburg College, який нам дуже допомагав по оформленню і підготовці наших укриттів під час війни. Вони відгукнулися на наше питання, на наші проблеми з парафіном і вже двічі присилали буси повні з коробками. Вони присилають нам парафінові свічки, які ми переплавляємо.
До всього процесу виготовлення активно долучаються учні 5-11 класів у вільний від уроків час.
Протягом дня сюди може приходити, там, наприклад, 30 дітей, може 15, 16. Наприклад, вони крутять свічки близько 1,5-2 години, типу, в кого як виходить. Також група якась певна заливає свічки. І це все відбувається, в принципі, по 2 години.
У одному із кабінетів ліцею відбувається перший етап виготовлення окопної свічки. Тут учні ліцею закручують картон та поміщають його у металеві банки. Цей процес проходить під контролем вчителя трудового навчання та захисту України.
Ми беремо картон і будьте обережні, щоб зверху були ось такі дирочки, а вже потім туди гарно заливається віск. І ми беремо і тісненько його скручуємо, максимально як тільки можемо. Закінчується перша полосочка, беремо другу, просто доставляємо та продовжуємо.
Продовжуємо такий процес, поки не зрозуміємо, що діаметр картону співпадає з діаметром баночки.
Далі свічка відправляється на наступний етап – заливка парафіном, який контролює заступник директора з господарської роботи.
Заливка – це найголовніший, можна так сказати, етап окопних свічок, тому що із-за нього залежить, яка буде свічка, чи вона буде довго горіти і так далі, чи вона буде добре обогрівати наших військових. Ми розтоплюємо парафін в чайниках, заливаємо його в свічку, ось так його треба заливати, щоб воно повністю закрило весь картон і був пропітаний сам фітільок, щоб типу, воно добре горіло. Саме на заливці нас приходить по двоє, бо дві плити, два чайника. Олександр Олексійович, який нам допомагає рубати парафін, бо самі ми не зробимо це.
Школярі наголошують, що у холодну пору року окопні свічки надзвичайно необхідні захисникам України.
Ці свічка – це 1,5 години, 2 години. Якщо велика свічка, навіть 3-4 години тепла, вони можуть легко сушити одяг, приготувати, підігріти собі їжу, і навіть інколи не можна використовувати ліхтарик, тому ці свічки насправді дуже важливі.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С-ТВ.